Друзі, усім вітання! Сьогодні у нас, ех, не хоче, восьме травня. Ех, готуємось садити картоплю. Так як у нас ділянка, напевно, для міста вона не маленька, але в масштабах, як зазвичай в селах садять картоплю, вона крихітна, ми не міряємо е, посадковий свій матеріал у відрах. Я виміряю його кілограмом. Тобто от склала, там відібрала, склала, зважила, записала скільки. І так само внесу собі у таблицю, щоб знати, скільки ми візьмемо. Тобто, який у нас врожай ми взяли. Це такий перший пункт, якщо ви місцевий житель. Ну, якщо вам звичніше, або все ж таки, ну, якось ви відра, ви знаєте, що вам відра достатньо, то, будь ласка, ми, ну так, подивимося, скільки сьогодні посадимо. І ще ми, нам дуже сподобалося минулоріч все те, що рівненько, все те, що ми лишнє не ходимо. У нас є постійні грядки під помідори, на цибулі ми зробили ось теж такі зони, грядки, ви бачите, ось, де ти проходиш і тільки ступає нога по доріжкам. Ось все дуже чітко видно. Не впевнена, що у нас прям так вийде з картоплею. Але щоб рівнесенько було, зараз Валера підготовлює цю дорожку, стежинку між томатами, на них іще росте віка кормова, це сідірат, і між майбутніми рядками картоплі. Минулоріч ми зрозуміли, що дуже добре, коли у вас е, достатня відстань між кожною картоплиною. Тому вирішили цей рік садати, садити кожні п'ятдесят сантиметрів, щоб це було рівненько. Ви бачите, у нас струна натягнута. І зробила я ось так кожні п'ятдесят сантиметрів таку е, ниточку, щоб рядочки були рівненькі не тільки довжину, а й ширину. Такі собі квадратики виходили. Будемо садити, покажемо вам. Перед цим е, у нас тут були сідірати, це гірчиця.
Валера їх маленькі е, загорнув в землю, так і загорнув. Ось тут було посередині ще видно патички, де де була велика гірчиця по метру, по сімдесят сантиметрів вона з зими не м, вимерзла. І е, ми її, Валера її скосив, потім перегорнув мотоблоком. І щоб нам ось це все не топтати, не затоптувати землю, яку, е, скажімо так, спахали, ми ще підготували ось такі, Валера, ми. <laughs> Чоловік підготував <laughs> дошки, моя, мої пропозиції його втілення. Дошки, щоб ми по ним ходили, щоб ми не топтали, найголовніше, не затоптували землю, бо потім її е, знов якось треба обробляти, цього не хочеться е, зайвий раз, скажімо так, робити. Тому далі будемо вам показувати. Наговорила аж на чотири хвилини. Дякуємо, що ще з нами. І не переключайтеся. Далі буде скоріше.
Так що вам, друзі, сказати? Такий процес не швидкий, але можливий. І особливо, якщо у вас, ну, не такі великі масштаби. Бо як у вас великі масштаби, то, мабуть, вже треба садити під техніку. Але нам подобається, коли рівненько, нам подобається, коли гарненько. І чому ми раніше не посадили, хтось може сказати, ми ніколи не садимо раніше травня, десь ось так середини майже травня, щоб вже була земля прогріта, щоб вже було, ну, якось і тепло і повітря, і земля, і все-все-все. І ще й днями земля волога. В квітні було дуже багато дощів, але ще днями передають дощі. Е, тому якби це все добре складається в прям таку пере... в холодну, в холодну землю не саджаємо, а ось таку вже тепленьку. Щоб не було, знаєте, такого ефекту, що ви е- з холодного підвалу погребу витягнули і в холодну землю поклали. І вона просто зберігається, ваша картопля в землі. З одного місця в інше. Вона все одно буде чекати теплої погоди, теплої землі, щоб почати рости. Тому ось так. Дякуємо, що були з нами. Вподобайку на дзвіночок і все буде Україна.